Так, Tower Defense два. Треба дати три правильні відповіді, і тоді а, у вас відкриється ось така карта. Вам, і- бо ви за- вже заробили якісь очки, і за ці очки ви можете купити свого воїна. Ну, наприклад, ось цього я купую за п'ятдесят. Я можу дивитися, що він вміє тут робити. Так. І, боже, що він не ставиться? Ага. І я дивлюсь, де от мій е, воїн може стати. Тут не можна його ставити, а ось тут може. І ба- ми бачимо радіус дії його стрільби. Я поставлю ось тут, щоб двічі прострілювати дорогу. Я можу, е, так, раз, два, можу пришвидшити цей процес. Ось там він не встиг вистрілити, та йому треба допомога. Так, треба знайти периметр, і це буде ось такий. Я заробила п'ятдесят один, і я хочу поставити ось це курча на допомогу тут. В нього радіус дії вищий, і він вже якось по-іншому е, вміє стріляти. День, хто твій улюблений герой?
Э, Или дракон, или сова.
А? Сова? Угу, зараз я попробую.
Дракон.
Сова і дракон. Так, сова. Ну, подивимося, що вміє. Ого, д- дивіться, чому сова. У сови величезний радіус дії. Ось таке. Не. Він стільки, з- вона стільки захоплює, от повністю всю дорогу захопить. Клас. Дякую, День, за сову.
Мгм.
Нагадаю, що таке радіус. Це відрізок, який сполучає центр кола з будь-якою точкою на колі. Так би мовити, визначає розмір кола. Так, у вас будуть якісь інші вправи, завдання будуть інші, це ми з Денею сьогодні складненькі. Так, Деня, хто ще там цікавий, крім сови?
Э, Дракон.
Дракон? Де дракон?
За п'ятдесят. Динозаврик такий.
Там, де яйця?
Е, ні, там е, зелений такий з рожками.
А, так це павлін. Ні?
Ні, і павлін.
А чого він в мене ніде не ставиться? Він ніде не став.
Ну, везде ставится.
Д- Дивно, не захотів перетягнути щось.
Вот, ты просто на него нажимаешь и нажимаешь любую точку.
Угу. Просто на нього тиснула, а потім вибрала місце, де він буде стояти. Ага, дякую. Так, дракон. О, зараз активний. То в мене якийсь глюк був. Подивимось, що робить не дракон, а павлін. Ого, він як дуже інтенсивно стріляє він, так.
А дракон е, вблизі б'є.
У дракона амнезія?
Вблизі б'є.
Близі?
Да.
Це що таке? А, це це зброя така?
Ну, ну, він дуже багато наносить, дракон вблизі, якщо.
Боже, ти бачив яйця, що роблять? Там по е, колу літає папуга. І вона стріляє не із центра, а е, літаючи.
Так. Я не пробував.
Прикольні яйця, попробую.
Ну, і с-
Так, давайте, щ- хто тут ще є? О- Олені, олені. Ого! А ти бачив, чим олень кидається? Гризюка якось.
Прикольно.
Так, а це що таке?
А наскільки ти поставила гру?
Гру на... А, ми ж пізніше почали на три хвилинки. Зараз закінчу. Окей. Такс. Ну, виграє той, хто у кого буде більше грошей на рахунку. Так, одну секунду, День, зараз я до, дозавершую. сто шість у мене на рахунку. Тобто, знову, якщо ви витратите всі гроші, а ні, мабуть, виграє той, у кого буде найбільше попадань. От в мене шістсот дев'яносто. Так.
Или скільки раундів ви прийшли вже?
Мгм. Так.